Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. І автомобіль сьогодні в нас газ двадцять чотири. Є багато відосів з тією Волгою в мене на каналі. От, що сьогодні будемо робити? Сьогодні будемо замінювати помпу. Так як вона має люфт. От, і власник казав, що вже і здає посторонні звуки, шум. Помпа вже куплена нова, зараз показую. Помпа і прокладка. От, ціна. Ну там, я знаю, в якому-то магазині, то десь там знижкою десь вісімсот п'ятдесят гривень в районі. От така помпочка. Так що будемо зараз розбирати. Першим ділом зараз зливаємо охолоджуючу рідину і будемо від'єднувати патрубки, від'єднувати, треба відкрутити, відпустити генератора, прослабити ремні, відкрутити крильчатку. Ну таке, ніби роботи й небагато, але побавитись є з чим. Але одне но. Е, болячка в них така, що помпа закисає на шпильках. Отут, де вона кріпиться, на шпильках є, що закисає. І її віддерти, ну, є дуже важко, але можливо. Не знаю, що нас, нас там буде чекати, але таке є. От, і попутно треба нам, поки буде злито, власник просив замінити крана. От там кран стоїть, от на печку. От, і вже, бачите, зломаний метелик. От, то, поки буде все злито, то ми відкрутимо хомути, виймемо крана. Ще катнув магазин, треба буде <clears throat> взяти крана. Ну що, погнали, будемо зараз пускати і підрозбирати. І так, зняв я <clears throat> дифузора, зняв крильчатку, зняв шківи, зняв ремні. Е, що тут у нас? Е, жидкость злита. І виходить, що нам від'єднати ще тут патрубка цього і тут ці патрубки треба від'єднати. А от, не знаю, буде чути, не чути, але о, я думаю, чути. Гаркоче вже.
О. Так що, отака ситуація. Ну що, зараз ще ці знімемо патрубки, будемо пробувати відкручувати, вже саму помпу доставати. Ну що, зняв я помпу, але так як бачите, горілка. Газова, мусив гріти. Е, так, зараз отако вона стоїть. Е, з цієї сторони розворушив, пішло тут. Е, перерізував хтось шпильку. Тут от раз, два, три, чотири на М вісім, одна М десять. От, і з того, що ви бачите, навіть видно димок, пара ще з неї йде, грів. Е, отут на двох шпильках то закипіло, навіть монтіровкою пробував, зацеплявся за ребра, навіть мертво. То добре погрів, молоточком доліз, пообстукував тоє. І по чуть, во великою викруткою, по чуть, по чуть, по чуть розворошував і вилізло. Зараз показую тут. А от така ситуація. Ну, бачите, чотири шпильки на вісім, а ця десятка. Ще, напевно, в новій помпі прийдеться дирку розсверлювати. Отвір, верніше. О, бачите? Сипеться. От, отака їхня тут болячка. О, то стосується так само і Г Б Ц. Головки теж тут а, на шпильках буває, закипають. Теж є що поробити. Е, що робимо тут? А, значить, е, відчищаємо добре шпильки. Чистимо шпильки. От, весь той накип, нагар з них треба здерти. От, і почистити площини, де пристає сама помпа до блока. От. І помажемо різьби. Я то потім, як роблю таке, то нігрольчиком підмазую тут ці шпильки. От, ну, коротше, вичищаємо. Ну і от нова помпа. То стара, це вже є, буде металолом. От і отвір якийсь такий. А, то я вже молотком його трошки поклепав, обстукував, бачите, повелося. От. Тут треба буде сверлити на М десять, бо то на десятку. От, воно візуально видно, що то М вісім, а то М десять. Треба розсверлювати. Ну, видно, зірвалася різьба в блокові, пересверлили на більшу шпильку. От, ну, то, в принципі, нема нічого страшного, там тіла хватає в помпі. Зараз ми розсверлимо, почистимо і встановимо. От, от така ситуація.
От. Ну що, приступаємо, зараз будемо чистити і збирати потихеньку. Ну що, склав, все докупи, отак гарненько получилося. От, все нормально, все помазав, все добре. Кранічка о, встановив нового, вон, бачите. О, так що зараз залишилось е, інструмент трошки прибрати, та й все. Можна, в принципі, вже машинку віддавати. Вже не показував тую зборку, бо тут вже особо нічого там показувати, все нове встановилося та й все. Отакий ремонтик вийшов. Нова помпа. Головне, е, тут суть яка, щоб так само е, помпа швидше зі строю виходить, коли сильно перетягнуті ремні. От, я ремені відрегулював. Ну, так що сильно натягувати теж не добре. Так само це і на підшипники генератора, і на помпу дає. Дається воно в знаки перетяжка. Так що, отаке. Все, всім пока.